Доброго вечора. Хотів би вам зняти відеообзор пальника, яким прокористувався два сезони. Перший сезон був настроєчний, так би сказати. Були настройки по різному паливу, під різне паливо різне налаштування. Цей сезон відтопив майже без проблем. Раз розкрутилася полумуфта оця і все. Думаю, останній день топлю, ніби далі тепло. Оце так. Топлю кукурудзяними відходами. Ну, були і соняшникові. Оце такі відходи. Палички, все там є. В принципі, задоволений. На сезон вистачило 3,5 тонни таких відходів по 1500 тонни. Коли топив газом, був за газ 300 кубів мінімум. І це в хаті було прохладно. Хата не утеплена. Якоби 300 кубів плюс транспортировка 300 гривень в місяць, порахуйте самі. Відходи по 1500 тонна, 3,5 тонни сезон. Також, думаю, порахуєте. Температура в батареях на час така. Датчик на температуру вон у мене де стоїть. Оце таке в мене тут. <laughs> Груба репається. Того, що на газу такої температури не було. В принципі, <laughs> тепло, я задоволений. Один нюанс, що ну, трохи пилять вони, да. Пилячка, ну тут протерли і нормально. 5 відер на сутки засипав, у мене бункер зменшений, чим в стандартному. 5 відер влазить. Як були морози, ну, до 6 відер. Зараз оце, як на вулиці тепло, таке 2-1,5 відра в сутки. Я вважаю, це прекрасний показник. Чим подобаються кукурузні? Тим, що не так затлівають. Також горять дуже чудово. Дуже чудово горять. І тепло гарно видають. Соняшникові також дуже гарно горять. Ну, єдине, що я